Так, народ, всім привіт! Невеличкий відеоогляд такого класного автомобіля Mazda CX-5, 12 рік, 2.2 дизель, 110 кВт, автомат, передній привід. Неповний передній привід. 175 оригінального пробігу, 100% ручаюся за пробіг. Можна спокійно перевірити по карвелтику. 100% пробіг 175. В класному такому шикарному кольорі, темно-сірому. Машина в хорошому, дійсно відмінному стані. По кругу вся в оригіналі, окрім цієї ляди, вона б'ється 170, не більше. Може, я думаю, що це перелакування. Дехто може подумати, якийсь легенький перекрас, будь-що, але по кругу, скоріше вся, в оригіналі, оце 180 ляда задня б'ється. Ніде немає ніяких царапинок. Я навіть таких і дрібних. От якась малесенька. І це щось непонятне. А так, щоб щось десь якісь були м'ятинки, царапинки, якісь глибокі. Я навіть і дрібних не бачу. Навіть і сколів практично по автомобілі. Їх взагалі раз, два, три. Таких, що я побачив. Так само бампер. Теж не видно, що були сколи, щось таке критичне. Кузов в дуже хорошому дійсно стані, на хорошій класній комплектації. Лобова теж в оригіналі. Всередині теж нічого не перешивалося, нічого не фарбувалося. Даже диски, тормозні диски не фарбувалися в оригіналі. Там 70-80% ще колодок тормозних, гальмівних. На хорошій зимі стоїть, правда, 17 диски, 17 резина. Так, глянути, що десь 7-8 мм я не заміряв, 7-8 мм десь протектора. Тобто ще хороша, досить хороша резина. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. Недавно тільки заїхав. По автомобілю навіть і хімчистка, легеньке прибирання робилося. Не полірувалося, тому що дійсно вона в реально класному стані по кузову приїхала. Не було необхідності його полірувати. Файно помили, натерли тряпочкою, і машинка в дуже хорошому стані.
Комплектація Skyactiv. Парктроники спереду, ззаду. Дивіться, труба чистюсінька, ніякої сажі, вся екологія, значить, я рахую, що на місці, 100% що на місці. Знизу теж в дуже класному стані по днищу. Є в наявності фаркоп. Зараз заведемо. Послухайте, моторчик дуже тихесенько працює. Чисто, тихенько. Їде класно, динамічно, маху набирає дуже швидко. По салону не шкіра, тканина, але класно в збереженому стані. Тут, хто знає, японці, вони легенька дуже пластмаса для царапинок, для всього, але дивіться, не пофарбовувалася, я її не фарбував, вона така приїхала в дуже класному стані, навіть от плівка ще є захисна. Реально, по кузову автомобіль в хорошому стані. Є він-код для перевірок, ніякі двері, нічого не фарбувалося, нічого не крутилося, ніякі болтики не знімалися. По салону дуже класному реально стані. Торпеда нічого не поцарапано, не подерто. Зараз з тої сторони заведемо. Ззаді теж є підстаканчики. Теж в класному стані. От бачу, тут така якась маленька м'ятинка, але то буває від ремнів, тут такі полоски дуже часто приїжджають від європейців. Нічого такого немає. Бачу, в дуже хорошому стані. Теж нічого не затерто. Знизу машина теж ніяких там прищиків, нічого червоненького немає. В дуже хорошому стані. Тут теж трошки пасмурно. Камера може так, от зараз трошки, да. Але теж там все чистенько, ніде нічого, ніяких рижиків, пижиків і так далі немає. Тут у мене все домкрат, трубний, крючки, аптечка, все є на місці. Все ціленьке, тут полочка є, вона так відчіпляється. Тут от теж все ціленько, ніде нічого не видно, ніяких царапинок. По кантах теж ніде ніяких прищиків, абсолютно нічого немає.
Що автомобіль дуже в хорошому технічному і візуальному стані, дуже класному стані. Нереально без перебільшень. Тут теж, дивіться, бачите, нічого не затерто. Сідушечки всі цілесенькі. Автомобіль навіть хімчистки не проходив. Легке прибирання, пилососування, натерлось, повитиралося. Ну, це мій двойний полік, щоб сильно не затирати. Теж тут все. Ну, тут тільки від водія. Бачу, оце є трошки від водія затертість, але сама пластмаска, це ціленька, не затерта. Теж є захисна плівка. Тут сідушка теж нічого не перешивалося, тут чуть-чуть тільки легеньке потерта. І все, але так сідушка в оригіналі не перешивалася, все. Все в оригіналі. Все, такий то давайте заведемо. Послухаємо, як працює моторчик. Бачите, заводиться без проблем, без будь-яких помилок. 175. Було 174, але поки сюди доїхала, стало 175. Автомобіль з Німеччини. Є навіть українська карта, Радивилів, моє містечко. Підігріви сідушок. Працюють. Парктроніки перед-зад. Працюють теж. Клімат, двохзонний клімат працює. Тут вже під шкіру то якби не затерто теж. Тут у нас є, ну там є, поганенько видно, але там є AUX, є USB вихід. Автомобіль дійсно, дійсно класно, в хорошому стані. Мультируль. Тут всі датчики, є дощу, світло, все є. В автомобілі все працює. Зараз подивимося, послухаю, покажу вам ніякий даже пар. Даже пар і не пускає автомобіль. Хто знає, що таке Mazda, той знає. Ну, дивіться. Даже пари немає, зараз прохладно.
Зараз піднімемо кришку. Зверху теж, ну там трошки мрака вже не дуже так, але по кузову дуже в хорошому стані автомобіль. Тут теж все цілесеньке. Дзвоніть, пишіть. Може, щось забудуся вам показати. Як працює. Зараз покажу вам кришку. Зняти вам кришечку. Ось. Навіть удари такі прижимає, не викидає. Навіть ніяких пар, нічого такого немає. Автомобіль дуже в збереженому стані. Все скрізь чистенько. Я боюсь, трошки шумно. Коробка перемикає класно. Нічого, без всяких тичків. Їде шикарно. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. До нового року діє акція. Ціна буде в описі. Так що, кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Електроскладання дзеркал теж є. Я не хочу сильно газувати, але автомобіль шикарно дійсно їде. Дуже класно їде. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Домовимося. Всіх з Новим роком. І кажу, з новим щастям, всім самого найкращого, мирного неба, спокійних днів. Всім самого найкращого. Всім дякую. До побачення.